Україна цієї ночі була під обстрілами на Дніпропетровщині. Протягом минулої доби росіяни спрямували ствольну артилерію та безпілотники на Нікополь та Марганецьку громаду. Уночі атака повторилася та під вогонь також потрапила Червоногригорівська громада. У результаті ударів поранення отримала тридцятиоднорічна жителька Нікополя. Пошкоджено майже три десятки приватних житлових будинків, чотирнадцять господарчих споруд, легкові автомобілі, сонячні панелі, газопроводи та лінії електропостачання. У селі Марганецької громади пошкоджено об'єкт інфраструктури. На Харківщині протягом минулої доби ворог з авіації, артилерії та мінометів обстрілював населені пункти Ізюмського, Чугуївського та Куп'янського районів. Загинув п'ятдесятисемирічний чоловік, пошкоджено будівлю залізничного вокзалу. У Дворічній під час обстрілу поранені троє поліцейських, пошкоджено службовий автомобіль. Російські терористи завдали ударів з різних видів озброєння по Вовчанську. Знищені та пошкоджені будинки місцевих мешканців. Зайнялася пожежа на складі приватного підприємства, згоріли господарчі споруди. На Донеччині росіяни вдарили касетними боєприпасами по селу. Розпочато розслідування за фактом загибелі трьох людей. Російська армія нанесла удар ймовірно із реактивної системи залпового вогню «Смерч» по селу Багатир Волноваського району. В епіцентрі влучання касетно-осколкових фугасних боєприпасів опинилася щільна житлова забудова, поруч з якою відсутні будь-які військові об'єкти. В результаті вибухів пошкоджено та зруйновано понад десяток приватних будинків. Під завалом одного з них у цегляному підвалі під час проведення рятувально-пошукових робіт виявлено тіла трьох загиблих цивільних. Окрім домогосподарств, пошкоджено господарські споруди та три автомобілі. У Запорізькій області ворог гатив по двадцяти п'яти населених пунктах області. Поранення отримали двоє людей. Надійшло двадцять два повідомлення про руйнування. На Херсонщині за минулу добу противник здійснив сто вісім обстрілів. Військові Російської Федерації поцілили у житлові квартали, територію заводу у Херсоні, інженерну споруду. Одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Ворог продовжує здійснювати терористичні атаки по цивільних та енергетичних об'єктах України. Вчора ввечері через обстріли вчергове постраждала одна з ТЕС ДТЕК у прифронтовій області. На щастя, обійшлося без постраждалих. Обладнання підприємства пошкоджено. Енергетики докладають усіх зусиль, щоб ліквідувати наслідки обстрілів.